Насамперед я хотів привітати наших найменших учасників даного кльового заходу. Як не порушувати правила пожежної безпеки в побуті. Так як сказали, це дійсно перший клас безпеки, який відкривається на базі бойової частини.
Тепер рівень адреналіну у Матвія, як і в Каті, зашкалює.
Ви увійшли в світ неймовірних пригод, світ юних рятувальників.
Цінуй життя, в біду не потрапляй!
Зараз ми можемо побачити як приклад вибухонебезпечних предметів, це міни протипіхотні.
Сталася пожежа, ми знаходимося в приміщенні. Перше, що ми робимо? Дзвонимо 101. Що потрібно, коли взяв диспетчер слухавку? Що потрібно сказати? Тобто, коли стрілочка на зелену, це значить, що тиск в нормі, вогнегасник може працювати.
Деякі випадки, що неповнолітні йдуть спереді маршрутки. Коли ви виходите з маршрутки, ви повинні обходити маршрутку ззаду.
Тому я ще раз хочу подякувати всім учасникам.